Добрий день, мої любі малята! Погляньте, яка чарівна красуня до нас завітала. Це чудова пора року – літо. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску. Теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо. Малята, а як назвати літо лагідно? Літечко, правильно. Люблю я, літечко, тебе, за небо ніжно-голубе, за квіти, ягоди і фрукти, за свіжі і смачні продукти, за ласку, за твоє тепло. Боюсь, щоб швидко не втекло. Малята, наша гостя розповіла мені одну історію. Був дуже спекотний літній день. І на одній галявині квіти та травичка почали в'янути. Літечко побачило це і покликало дощову хмаринку. Ось і крапельки веселого літнього дощу почали поливати всю галявину. Травичка та квіти знову ожили та стали ще гарнішими. Літечко з задоволенням спостерігала за цим. Малята, давайте порадуємо літечко і зробимо на згадку картину «Веселий літній дощик на галявині» за допомогою конструктора Лего. Але спочатку підготуємо наші пальчики. Літечко йде прекрасне, в небі сонце світить ясне. Розквітають літні квіти, посміхаються всі діти. Для роботи нам потрібен конструктор Лего, цеглинки та пластини зеленого, блакитного, жовтого, помаранчевого та червоного кольорів. Спочатку зробимо травичку. Для цього нам потрібно взяти ось такі блоки з цеглинок і пластин. Нам потрібно з'єднати їх за допомогою пластини. Ось так.
Якого кольору травичка? Зеленого, правильно. Тепер зробимо хмаринку. Для цього візьмемо ось такий підготовлений блок з цеглинок і додамо до нього цеглинки знизу та зверху. Якого кольору хмаринка? Так, блакитного. А тепер починаємо створювати нашу картину. Літній дощик на галявині. Спочатку викладемо травичку в нижній частині нашої картини. Ось так. Малята, погляньте, у нас є ось такі маленькі цеглинки. Давайте назвемо їх кольори. Помаранчевий, жовтий та червоний. Молодці! Це будуть квіточки. І ось вони вже на галявині. А зараз беремо хмаринку і викладаємо її в верхній частині нашої картини. І у нас залишилися ось такі довгасті цеглинки. Якого вони кольору? Блакитного, правильно. Це крапельки дощу. Викладаємо їх під хмаринкою. Ось так. Який чудовий літній дощик у нас вийшов. Молодці, малята! Літочко вам дуже вдячно. Але вже поспішає по своїм важливим справам. А нам вже час прощатися. До побачення, малята!
Дощик, дощик накрапає, все довкола оживає. Кап, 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 кап.